Чоловік має на руках рішення суду, яким визначено місце проживання його дитини разом з батьком. Є також рішення органу опіки і піклування про те, що дитина проживає з батьком і перебуває на його утриманні. З матір'ю дитини чоловік давно розлучений. Вона проживає окремо, з новою сім'єю та регулярно виїжджає з України. Питання. Чи є в цьому випадку достатня підстава для відстрочки від мобілізації? І якщо ТЦК її проігнорує, чи буде ця підстава достатньою для скасування наказу про зарахування до військової служби? Відповідаю. На мій погляд, перелічені обставини є достатньою підставою для відстрочки за статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А у випадку, якщо вже є наказ про зарахування особи до військової служби, для звільнення за статтею 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Але, на жаль, мою думку не поділяють ані ТЦК, ані військові частини, ані суди. Раніше вони дотримувались наступної позиції. Батьком-одинаком вважався батько, який самостійно виховує дитину у зв'язку з тим, що мати дитини померла, зникла безвісти або була позбавлена батьківських прав. Треба відзначити, що батько-одинак досить умовне поняття. У даному контексті його застосовано неправильно. Тому що мова може йти про самостійне виховання батьком дитини через ряд інших вагомих обставин. Наприклад, коли мати виїхала за кордон або просто покинула дитину. Але тепер вони пішли ще далі. Тепер вони вважають, що відповідно до норм Сімейного кодексу проживання дитини із батьком не є підставою для відстрочки або звільнення від мобілізації, навіть якщо є договір між подружжям, в якому прописано, що дитина буде проживати з батьком. Мовляв, матір теж повинна, а значить і може дбати про свою дитину. Навіть в своїх рішеннях суди натякають, що якщо б дружина зникла безвісти, тоді, можливо, для когось це буде єдиний вихід – подати заяву до суду, аби визнати дружину, яка виїхала за кордон та не з'являється за місцем проживання, зниклою безвісти. Я бачив такі судові рішення. До речі, подібної позиції дотримуються і суди у справах щодо виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Один мій колега-адвокат у подібній справі, аби захистити інтереси клієнта, змушений був подати скаргу до Європейського суду з прав людини.
Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.